Слава Ісусу Христу, миру Божого! Господь Бог нас перший полюбив. І ми повинні так само пам'ятати, любити Господа Бога. Ми в сьогоднішньому дні маємо благодать отримати, благодаттю послужити. Я в сьогоднішньому дні отримав благодать, отримав також як Божих людей, також отримав і Духа Святого, і за якого я дякую Богу. І також хотів би нагадати, що дуже тяжкі йдуть часи, випробування йде кожної людини. Нам треба звернутися до Духа Святого, отримати Божу благодать, благодаттю послужити, тому що випробування, воно насправді йде, часи дуже близькі. І якщо буде з землі забрана ця благодать, цей Дух Святий, то буде тим людям буде дуже тяжко, буде велике випробування, випробування людей буде насправді. І нам сьогодні треба шукати вивчення Слова Божого, шукати церкву, перебувати в дусі, в істині, послужити благодаттю Богу, тому що Ісус Христос, Він сам сказав, що йдіть, навчіть, хрестіть в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Послужіть, зробіть так, як я вам казав, любіть, що по любові вас пізнають. А є такі, що знають, впізнають, но також не міняються їхні серця, не міняються також їхні дії, нема любові, тому що Господь Бог хоче, щоб ми любили Бога в дусі, в істині, і любили ближнього як самого себе. І тому, коли ми дійсно міняємо свої думки, бережемо свої поступки, щоб робились дійсно правильні дії, правильні поступки по миру, по любові, в дусі, в істині Божим, то у нас буде Дух Святий. І якщо Він у нас є, то по-любому у нас будуть зміни, у нас буде Господь Бог всі часи берегти, кожної хвилини, кожної минутки. Господь Бог своїм Святим Духом завжди буде з нас, буде біля нас. Тому Божих вам благословінь, миру, любові від Господа.